Осіння обробка ґрунту здатна покращити його родючість, допомагає в боротьбі з хворобами та шкідниками, а також зменшує кількість бур'янів на городі. Простішими словами, подбати про ґрунт восени – величезна інвестиція в врожай навесні і влітку. Вітаємо вас на каналі Інституту живлення рослин. Сьогоднішнє відео розпочнемо з своєрідної адаптації відомого українського прислів'я «Готуй сани влітку, а ґрунт восени». На жаль, досить велика кількість городників-початківців вважає, що з приходом осені їхні грядки відходять на десятий план і просто забувають про них, аж доки не прийде пора садити. Будь-хто з бодай найменшим досвідом в даній сфері одразу зрозуміє, наскільки ж помилковим є це твердження та як багато загроз і потенційних проблем воно несе за собою. Аби наступний сезон був вдалий, а город радував господарів, перед заслуженим відпочинком просто необхідно провести осінній обробіток ґрунту. У даному відео ми сконцентруємось на кількох основних кроках, які входять в поняття обробка ґрунту, розповімо про їх важливість та, звісно ж, дамо декілька практичних порад. Крок перший. Очищення та обробка грядок після збору врожаю. Тут все досить очевидно, і хочеться сподіватись, що серед наших глядачів немає тих, хто ігнорує подібні дії. Якщо не прибрати з грядок усе сухе бадилля, залишки рослин та інше сміття одразу ж після збирання городини, на них можуть дозріти спори хвороботворних грибів. Вони максимально загартовані до будь-яких зовнішніх умов. Зокрема, спокійно переносять низькі температури та заражають культури наступного сезону. Навіть якщо ви уважно збирали врожай цього року, не буде зайвим ще раз пройтись грядками. На них могли накопичитись нанесені вітром бур'яни, залишки рослин, суха трава, опале листя. Ось це все треба або викинути, або відправити до компостної ями. Крок другий. Культивація ґрунту та розпушування верхнього шару. Одразу після прибирання залишків рослин необхідно стати до розпушування верхнього шару на глибині не менше 3 см. Це потрібно зробити до настання стійких холодів, оскільки розпушування стимулює активний ріст бур'янів. Щоб не було необхідності в ретельному прополюванні навесні, варто ще до заморозків перейти до наступного кроку. Крок третій. Перекопування та обробка ґрунту на зиму. Саме цей етап вважається найважливішим під час підготовки ґрунту до наступної весни. Перекопування допомагає значно покращити структуру землі, особливо якщо на вашій ділянці вона має глинисту основу.
Важливо розпочати обробку до настання затяжних дощів. Якщо ґрунт сильно намокне, перекопувати його не рекомендується, адже він буде сильно затоптуватися. Перекопувати грядки варто на глибину до 15 см, перевертати землю, щоб нові паростки бур'янів залишалися внизу. Ретельно вирівнювати ґрунт не варто, на нерівних поверхнях краще накопичується сніг, а з ним і волога. Перекопування особливо корисне для важких ґрунтів та майже не дає результату на піщаних. Чому цей процес настільки важливий для обробки землі під зиму? Покращення структури. В землі з'являються повітряні пустоти, в які краще проникає кисень, а він потрібен для засвоєння рослинами корисних речовин та приймає участь у диханні коріння. Зниження зараженості грядок хворобами і шкідниками. Гнізда шкідників руйнуються, до них починає надходити холодне повітря, перевернуті грудки землі краще промерзають взимку, що й спричиняє їх знезаражування. Зменшення кількості однорічних бур'янів. Ніжні молоді сходи швидко промерзають та гинуть. Більш раціональне використання вологи від снігу. Коли сніговий покрив починає танути, вода не стікає по боках, а надходить всередину та глибоко вбирається землею. Крок четвертий. Знезаражування ґрунту восени. Якщо посаджені раніше культури були пошкоджені різноманітними хворобами, не забудьте знезаразити ґрунт перед зимовим періодом. Досить продуктивним може бути використання мідного купоросу. Обробка землі мідним купоросом проводиться після завершення дачного сезону. Це універсальний спосіб продезінфікувати ґрунт в домашніх умовах. Особливо він підходить для обробки теплиць, коли потрібно очистити зовнішню та внутрішню сторони конструкції від грибка та личинок шкідників. Однак тут варто бути досить обережним, аби не спровокувати нові проблеми. Детальніше про використання мідного купоросу дивіться в окремому нашому відео. Крок п'ятий. Внесення добрив. Саме під час осіннього перекопування рекомендовано вносити більшу частину добрив для майбутнього врожаю. В цей період добре заряджати землю не лише органікою, але й калієм та фосфором. Не забудьте про осіннє вапнування ґрунту, його окиснення. Чим обробити землю під зиму? Найкращими варіантами для цього є такі засоби. Свіжий перегній. Восени його необхідно вносити під посадку гарбузових культур – дині, кабачки, гарбузи, огірків, селери, кропу, пізньої капусти. Якщо у гній добавлено багато тирси або соломи, не забудьте про підживлення азотом. Компост. Його можна вносити як навесні, так і восени. Якщо робити це лише в осінній період, частина поживних речовин буде вимиватися сталими водами. Але водночас органіка краще перемішується з ґрунтом. Зазвичай смородину, малину, полуницю, яблуні й інші плодові культури обробляють саме після збирання врожаю.
Торф. Незважаючи на низьку кількість поживних речовин, саме він є популярною добавкою для покращення структури ґрунту. Вводити торф краще саме восени. Попіл, крейда, вапно. Вапнування ґрунту проводиться лише в осінній період, оскільки ця речовина значно сповільнює засвоєння фосфору. Крейда та попіл потрібні, щоб зменшити кислотність землі. Мінеральні добрива. Восени їх вносять лише під багаторічні культури. В цей список обов'язково входить фосфор, калій, азот. Крок шостий. Осіння обробка ґрунту з використанням рослин-сидератів. Професійні агрономи використовують спеціальні рослини-сидерати, які допомагають підвищити врожайність в регіонах з сильними вітрами та бідним на поживні речовини ґрунтом. Найпопулярнішими серед них вважаються озимий ячмінь, овес, біла гірчиця. Їхнє коріння розпушує землю, а вегетативна маса стає чудовим органічним добривом для майбутніх посівів. Сидерати приносять і іншу користь: затримують сніг на поверхні, захищають від вивітрювання і ранніх весняних заморозків посадки багаторічників, наприклад, полуниці. Висівати сидерати можна не лише на початку осені, але й в листопаді. Тоді вони зійдуть з таненням снігу і зможуть виконати свою головну функцію. Крок сьомий. Планування вирощування різних сортів рослин на грядках. Чергування вирощування рослин на одній грядці має бути максимально продуманим, адже від нього залежить стан ґрунту та поширеність в ньому шкідників. Саме восени, коли врожай вже зібраний, можна подумати, де та що варто сіяти наступного року. Наприклад, пізню капусту добре замінювати картоплею чи бобовими, квасоля, горох, а на місці огірків висаджувати цвітну капусту або часник. На сьогодні це все, що ми хотіли розповісти. Якщо у вас залишились чи виникли питання, пишіть в коментарях. Також ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!